Вітаю, улюблені брати і сестри, благодаттю, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Я сьогодні хочу пороздумувати над одним місцем, яке записано в Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ. Будемо читати з першого вірша. Говорив же він до учнів. Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш керувати. Став міркувати собі управитель, що маю робити. Мій пан позбавляє мене управління, копати не маю сили, жеребкувати, жебракувати, соромлюся. Знаю, що зроблю. Коли буду усунений від управління, то хай приймуть мене до своїх домів. І покликав кожного з боржників свого пана, запитав першого: скільки винен ти моєму панові? Той відповів: сто мірок олії. І сказав він йому: візьми свою розписку, швидко сідай і напиши п'ятдесят. Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той сказав: сто мірок пшениці. Каже йому: візьми свою розписку і напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив, адже сини світу цього мудріші від синів світла у своєму роді. І я вам кажу, набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли в неправедному багатстві ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жоден раб не може двом панам служити. Або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або одного буде триматись, а другим нехтуватиме. Не можете служити Богові і мамоні. Коли роздумуєш над цією притчею, з'являється така двоякість в думках.
Бог хвалить ніби за неправильний вчинок, за обман, який здійснив управитель. Але ви знаєте, Бог хоче, щоб ми правильно навчилися користуватися цим світом, цими багатствами цього світу для того, щоб набути вічність і щоб не мати звинувачення в тому, що ми неправильно якось поступили з цим багатством. Адже хоч і управитель шахрай, але Бог показує нас як управителів, як управителів Божих благ, які Він дав для нас, і дав їх в тимчасове користування для нас. Це не наше багатство. Але Він дивиться, як ми користуємося цими благами, користуємося цим багатством для того, щоб і набувати друзів, і набути вічність. Боржники також, знаєте, коли ми дивимося, вони також шахраї. Коли цей управитель зрозумів, що йому потрібно буде дати звіт, він відсторонений від служби буде, і що буде далі робити? Фізично працювати він не хоче, а жебракувати, просити милостиню він також не буде, бо йому так соромно. І він вирішив, що він має останні ці моменти використати добро свого хазяїна для того, щоб набути друзів. І це не просто так. Адже ці боржники, вони також були добрими шахраями, адже вони мали заплатити цю ренту. Але вони не платили вчасно. І зробивши для них таку поступку, зменшивши кількість, він пограбував свого господаря. Але в той же час він поставив в певну залежність цих боржників. І тепер він розраховував, що він зможе від них мати користь, користь в їхньому житті. І знаєте, коли е, Ісус говорить, Він каже, говорить такі слова, що е, набувайте собі друзів з мамони неправди.
Набувайте собі друзів з вони неправди. Адже ці всі багатства, які ми маємо, тимчасові, вони не наші. Вони, все, вони всі належать Богові. Але ми можемо з цих багатств, можемо з цих наших можливостей матеріальних, ми можемо послужити іншим. І каже, що е, люди цього світу, вони більш хитрі, вони більш е, відносяться до цих питань досить ну, так хвацько до е, того, щоб прокрутити якусь справу, ніж діти світла, які більше покладаються на чесність. Ми не можемо обманювати. Але в той же час ми маємо можливість використати наші матеріальні можливості для того, щоб не бути друзів. Е, євреї кажуть, е, така приказка, що багатий, він допомагає бідному в цьому світі, але потім бідний допомагає багатому в тому світі. Амвросій е, сказав для одного е, досить багатого чоловіка, який розбудував великі е, амбари для того, щоб зібрати всі свої пожитки. Він сказав, амбари – це роти дітей. Амбари – це доми вдів. Амбари – це потреби бідних. І євреї, вони вважали так і дотримувались цього, що допомагаючи бідним, проявляючи милостиню, вони набували для себе вічність. Ті скарби, які мають отримати у вічності. Ми, як управителі цими багатствами, які Бог дав, будемо також прикликані на звіт, коли закінчиться наше життя. Бог спитає, як ти використав їх. І ми можемо, ми можемо використовувати, набувати Друзів набувати через нашу допомогу, милосердя. Адже багатство – це не гріх, але це більша відповідальність. Багатство – це більша відповідальність перед Богом. Чим більше Бог дав, тим більше Він спитає з тебе, як ти використав ці таланти, як ти використав те, що я тобі дав. І для чого? Для того, щоб проявити милосердя? Чи для того, щоб задовольнити свої тілесні потреби? І тут буде відповідь. Відповідь перед Богом. І каже Ісус такі слова: жоден раб не може служити двом господарям. Не може. Слуга може. Після того, як він виконав свою роботу на службі, в нього залишається час, він може ще робити якусь роботу. Раб ні. Кожна хвилина, кожна секунда раба належить господарю. І він має виконувати тільки те, що потрібно для господаря. І запитання: ми не можемо служити і Богові, і мамони, і Богові багатству. Адже якщо ми в наше серце приляже ближче до багатства, ми занехаємо відношення до Бога. Хай Бог благословить нас, щоби наше життя повністю всеціло було направлене на служіння Господу і на служіння тим, хто біля нас. Амінь.